Вітаємо вас в нашому театрі знову. Як ви побачили з нашого декору, у нас сьогодні буде якась лісова історія, зв'язана з лісом. Але перш ніж ми почали, давайте з вами трошки порухаємося, щоб не засидітися.
Конечно, будет чуть-чуть.
Стали, стали всі біля стільчиків.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як і ви.
Ой, молодці!
Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім шукаємо і у корзинки складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимо, сильно торкнемо землі, ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо тихі склади. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
І сідаємо на стільчики. Які ж ми молодці!
Все? Так, сьогодні ми з вами покажемо казку про лісових звірят. А ось про яких звірят дізнаємось із загадок. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця, правильно.
Лисиця.
Слухаємо другу загадку.
Тихенько.
Взимку ляже спати дядько волохатий. Лиш тоді встане, як весна настане. Хто це? Ведмідь, правильно. А казка наша називається «Двоє жадібних ведмежат». По той бік скелястих гір, за Шовковистими лука, луками був небувалий густий ліс. У його гущавині жила стара ведмедиця, ведмедиця, що мала двох синів – Тамі та Тімі. Коли ведмежатко підросли, вони вирішили піти по світу щастя шукати. Спочатку пішли вони до матері і, як годиться, розпрощалися з нею. Мама ведмедиця обіймала ведмежат і сказала їм.
Тамі, Тімі, тепер ви йдете у великий світ. Бережіть одне одного, не кривдіть і ніколи не розлучайтеся.
Гаразд, мамо. Ми обіцяємо не кривдити один одного.
Прощавай, мамо.
Нехай у тебе буде все гаразд.
Прощавайте, дітки. Ох, здається, вони ще не готові жити самі у великому лісі. Ох-ох-ох-ох-ох.
Отож вирушили вони в дорогу. Ішли вони, йшли, і день ішли, і другі йшли. Нарешті всі запаси їжі у них закінчилися, і ведмежата зголодніли. Похнюплено плентались вони поряд.
О, братику, як я хочу їсти.
І я, братику, теж хочу їсти.
А що ж ми будемо їсти, Тімі?
Не знаю, Тамі, давай краще пошукаємо.
Давай, а що треба шукати?
Ну, шукай щось смачненьке, духмяне, запашне.
О, знайшов. Отаке підходить, воно красиве.
Тьху, Тімі, який ти дурненький. Ми ж не зайці, щоб їсти якесь листя. Шукай ягідки, горішки, медок.
А, зрозумів. Шукаєм, шукаєм, шукаєм. Тімі, Тімі, дивися, що я знайшов.
Повітряна кулька.
Щось таке кругле, запашне, жовте. Це не листок, це щось інше. Може, це сонце?
А це то піч.
Ну, Тамі, ти таке скажеш. Сонце на землі валяється. Сонце в небі світить, а це... Це сир. Так, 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 це сир.
А що таке сир? Тімі?
Сир – це дуже смачна їжа. Його роблять з молока. Сир треба їсти малесенькими, щоб вони ж маленьким діткам, щоб вони швидше росли.
А, тоді давай його їсти, бо вже в животі у мене бор-бор-бор-бор-бор-бор-бор. Чуєш? Це співає болотний живіт. Давай швидше їсти.
Е, ні, Тамі, не поспішайно. Раптом ти більше з'їси, а я менше. Треба поділити порівну.
Хм, а як це?
Давай візьмемо за сир з двох боків. Я зліва, а ти справа. І потягнемо. Сир розірветься на дві частини, і кожний буде їсти свою.
Ага, хитрюга, хитрюга, ти старший від мене, ти сильніший, ти як рванеш і більше шматка собі забереш.
Ну, гаразд, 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 давай по-іншому. Не хочеш так, давай по-іншому. Я намалюю на сирі полосочку посередині, а тоді ми його розріжемо.
Ой, ну гаразд, давай, малюй, малюй, ні, не туди, правіше, правіше, давай, малюй, малюй. От, отак, ні, ні, ну, ну, не не туди, ну, ну, е, давай, малюй.
Та не штовхай, бо криво намалюю, ану дивись, як воно вийшло.
Ну, ну, я не знаю, ну що там воно, ну що, ну що, намалював?
Вася, больше.
Скажіть, скажіть, діти, я порівну розділив сир?
Ні.
Ну, от бачиш, Тамі, я старався, але нічого не вийшло.
Ні.
Що ж нам робити?
Я не знаю, я їсти хочу.
Про що сперечаєтеся, молоді люди?
У нас біда.
Так, ану кажіть спокійно, що у вас за біда?
Ми знайшли головку сиру. Дуже-дуже-дуже смачного сиру, але вона кругла. І ми не можемо її розділити так, щоб всім було порівну.
Яке ж це горе? Давайте я вам допоможу поділити сир порівну. Адже всі в лісі знають, що я найсправедливіша лисичка в цих краях.
Невже ти можеш нам допомогти? Ти така хороша лисичка.
Ой, будь ласка, ласка, ласочка, поможи нам, лисичка, бо вже живіт від голоду скрутило.
Ну що ж, як так просите, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. М. Ну що ж, зараз я вам допоможу. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну що, діти, рівні частинки?
Ні.
Ой, а й справді не рівні.
Що робити? Я не хочу маленького шматка.
Ну що ж,
І я не хочу, і я не хочу меншого. Давай діли по-іншому.
Діли по-іншому.
ну що ж, дивіться, самі ж попросили. Ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням. А тепер рівніше?
Нерівні, нерівні.
Ой, та не страшно. Я зараз ще підрівняю. Ням-ням, ну і смачний же він. Ням-ням-ням-ням-ням. Ох, які ж ви щасливчики, такого сиру знайшли просто посеред дороги. Такого смачного, смачно-смачнущого сиру. І він увесь ваш, геть увесь ваш. Ну а тепер рівні.
Ні.
Ні, ні, зовсім не рівні. Той більший.
Гаразд, і ще підрівняю. Важко ж рівняти.
Хто Со- Соня.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. А взагалі-то, як ви у нашому лісі опинились?
Хотіли світ побачити,
Хотіли про нове дізнатися.
але так зголодніли.
А як їжу шукати, не знаємо.
Нічого самі не вміємо. Нам треба до мами.
А от тепер порівну, правильно?
Як? Та вони ж зовсім малі, малі шматочки.
Це найменші, найменші шматочки з усіх, що я колись бачив.
Ну то й що ж, хоча шматочки і малі, але проте вони однакові. Гляньте, однаковісінькі, однаково малесенькі, як ви і хотіли, як ви і просили. Ой, щось, здається, я переїла. Хм, чого б це? Треба, мабуть, десь прилягти відпочити. А вам смачного, братики-ведмедики, гарного дня.
Щось, щось я не розумію. А що сталося, Тімі?
Хм, хм. Та вона ж нас надурила, підманула і надурила. От як обманщиця з'їла майже весь наш сир. От бачиш, от бачиш, Тамі, не треба було жадібні, не треба було жадібні, жадібнічати, сваритися, чий шматочок більший, чий менший. Ми ж брати, ми ж брати, яка різниця? Хто котрий шматочок з'їсть? Мабуть, права наша мама. Ми іще не готові жити самі в лісі. Давай повернемося додому.
Давай, а давай ще ніколи не будемо сваритися.
Гаразд, помиримося.
Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помилуймося, поцілуймося.
Мир, мир, мир. Класні, помилуємося, поцілуємося.
От так ведмежатка повернулися додому, до мами.
Мамо, мамо!
Синочки мої.
І більше з того часу не сварилися, а ще ніколи не довіряли хитрій лисиці.
Що ж, синочки, потанцюємо і хай тітки допоможуть, а тоді я вам наварю смачної каші.
Усі готові? Пальці вперед! Чуча! Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Чуча! Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Спину прогнули! Чуча! Усі готові? Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Чуча!
Танцюють з нами!
Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Ноги розставили! Чуча! Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Ноги розставили! Голову закинули! Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Ноги розставили! Голову закинули! Очі заплющили!
Очками.
Чуча! Усі готові? Пальці вперед! Лікті зігнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Ноги розставили! Голову закинули! Очі заплющили! Язика висунули! Дивіться!
От така получилась у нас вистава, яка називалась "Двоє жадібних ведмежат".